Надія Савченко, якій Кремль закидає вбивство російських журналістів, залишиться під вартою до лютого дві тисячі п'ятнадцятого. Суд у Москві визнав законним продовження її арешту. Якщо російська Феміда не змінить рішення, українська льотчиця пообіцяла оголосити безстрокове голодування. Про це вона заявила за допомогою конференц-зв'язку, завдяки якому брала участь у суді. На засіданні також була присутня група українських народних депутатів та зірка соцмереж журналіст Роман Цимбалюк, який ставив Путіну запитання про Савченко та кремлівських карателів.
Якщо така позиція буде продовжуватися надалі, і слідство буде м, тягнути час і не виконувати свою роботу, якщо сьогодні вирок суду не зміниться, я оголошую голодовку безстрокову до того дня, поки не буду повернута на Україну або до останнього дня життя мого в Росії.
Мы, конечно, будем обжаловать в Европейском суде по правам человека решение суда о продлении ареста. Продолжим представлять документы процессуальные, которые получаем из Киева, о невиновности Надежды Викторовны Савченко. Будем обращаться с ходатайством о прекращении дела за отсутствием состава преступления.